Дидактична гра. Зима приходить з. З чим приходить зима, малята? Я буду вам казати початок речення, а ви, дивлячись на схему, будете його закінчувати. Зима приходить з. Так, зима приходить з вітром. Зима приходить з. Зима приходить з розвагами. Зима приходить з. Зима приходить з подарунками. Зима приходить зі. Зима приходить зі снігом. Зима приходить з. Зима приходить з бурульками. Зима приходить з. Зима приходить з святковою ялинкою. Зима приходить з. Зима приходить з холодом. Зима приходить з. Зима приходить з чудесами. То хай і до вас прийде зима з чудесами.